Ну що ж, друзі, сьогодні хочу вам представити досить серйозний законопроект, який представляє Єврокомісія. І, звісно ж, цей законопроект вони планують уже прийняти в цьому році і на протязі наступних 7 років впровадити його в життя. Друзі, водійські посвідчення взагалі зникнуть в Європейському Союзі. На сьогоднішній день, друзі, і я вас прошу поділитися цим відео, тому що досить багато європейських країн взагалі не мають єдиної системи штрафів, або ж, якщо ми говоримо про водійські посвідчення, то, наприклад, якщо ми з України переїжджаємо до Польщі, і ми тут перебуваємо неперервно в календарному році не менше як 185 днів, то ми ніби по закону маємо замінити водійське посвідчення. В деяких країнах цей термін сягає року, в деяких країнах він сягає 2 років. Але суть залишається тою ж самою, що ми маємо своє водійське посвідчення тої країни, в якій ми його виготовили, замінити на те посвідчення в тій країні, в якій ми залишаємося проживати чи працювати. Тобто це такий досить громісткий процес, тому що якщо ми звідти звільняємося через 3 роки чи через 4, повертаємося до своєї країни, і що знову міняти назад? Ну і це геморой, правда? Так от, Єврокомісії хочуть, друзі, взагалі забрати водійські посвідчення, тому що в кожній країні також здаються різні теорії, практики по водійських посвідченнях, і десь категорія Б дає можливість ще й мотоциклом там до 50 кубіків 49,9 їздити, а десь не дає, треба додаткову категорію здавати. Але по суті категорія Б одна й та ж сама. Ну і звісно ж, друзі, є ще така проблема, що, наприклад, якщо українець, він не має песеля, він їде в Польщі, його спіймав фоторадар, то він штрафу не отримає, тому що невідомо, куди цей штраф прийде. І також, якщо німці їздять в Польщі, у них же ж та ж сама ситуація, вони теж не отримують штрафи за ті фоторадари і так далі. І ще є така штука, наприклад, якщо німець тут отримав штраф, йому виписують мандат, і він каже, я пізніше заплачу. І таких мандатів у них може бути на десятки тисяч злотих. І вони їх не платять, повірте мені. І нічого їм зробити за це не можуть. Так само і з поляками за кордоном. І щоб уникнути, друзі, усіх цих казусів, в Єврокомісії хочуть зробити так, щоб була єдина система. І як в порівнянні, не хочу навіть до цього порівнювати, але прийдеться, як з коронавірусом. Хочуть зробити так, щоб кожен водій мав сертифікат з QR-кодом. Тобто кожен поліцейський, котрий вас зупинить, зможе ваше водійське посвідчення перевірити по QR-коду. І, звісно ж, бали нарахувати, якщо в тій країні нараховуються, ну і виписати штраф. І відвертітися ніби вже не можна буде. Звісно ж, друзі, я впевнений, що там буде ще дуже і дуже багато поправок. Адже до цього списку, хто буде мати сертифікат, а не водійське посвідчення, також будуть належати і політики, тобто ті люди, <laughs> які придумують ці законопроекти. Я не знаю, як воно буде виглядати на практиці, але одне можу сказати точно, друзі, що якщо якісь хакери взламають цю систему, ну то буде біда. Ви розумієте це.
Тут не вийде так перевипустити ще раз права. Ну, взагалі, мені цікаво, як це буде виглядати. Але я можу одне сказати: чим більше ми інформації заливаємо в інтернет, чим більше вона є в інтернеті, тим легше вона стає доступною. Те, що у нас було на папері, ну, воно є важко доступним. А те, що є в інтернеті, доступне вже для всіх. І я сподіваюся, ви розділите мою думку. Я, наприклад, проти цього, тому що люди не будуть чути відповідальності. Якщо в тебе телефон розрядився, то виходить, що ти вже не зможеш водійське посвідчення своє представити, як же ж тебе перевірять? Ну і таких ситуацій може бути дуже багато, тому що в Європі ще є досить багато старих автомобілів. В Польщі це точно, і скажу так, що не в кожному автомобілі є зарядний пристрій. Банально в когось навіть грошей на цей пристрій немає, і вони не користуються ним. І якщо телефон розрядився, а в когось навіть немає кольорового телефону, що ж тоді робити? Получається, що пенсіонери будуть як їздити? Можливо, для них зроблять виключення. Як ви думаєте, друзі? Тому що ви чули вже, напевно, що після 50 років хочуть заставляти пенсіонерів кожного року здавати поновно на права, практику, напевно, і теорію, для того, щоб зрозуміти, чи ця людина взагалі зможе ще керувати нормально і в неї все добре із водійськими навичками. Що скажете? Зміни чим далі, тим цікавіші, погодьтеся. І попри те, що в Україні триває війна, дурні закони не перестають писати і в Україні. Я вже взагалі за це мовчу. І мені досить шкода, що так відбувається, а особливо за мародерство. І просто руки опускаються, чесне слово, друзі. Я не знаю, як тримаєтеся ви, поділіться своїм досвідом. Ну і на сьогодні в мене все. Сподіваюся, це була корисна інформація. Діліться своїм досвідом, діліться цим відео з друзями, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал ще раз, так, і побачимося в наступному випуску.